Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, в єдинородного від Отця родженого перед всіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотворного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого Марії Діви і став чоловіком. І був розп'ятий за нас Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писання, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідую на хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.